Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні довго розмірковувала, що б такого смачненького приготувати на обід. Зупинила свій вибір на картопляних кнедликах з м'ясом. Це справжня смакота. Перш за все, потрібно відварити м'ясо та перекрутити його на м'ясорубку, додати багатенько обсмаженої цибульки, сіль та перець за смаком. Гарненько перемішуємо та відправляємо до холодильника. Тим часом варимо картоплю. Гарненько її товчемо. Додаємо трішки вершкового масла, сіль та перець за смаком. Даємо трішки охолонути, щоб яйце не звернулося. Додаємо яйце та картопляний крохмаль. Замішуємо м'яке тісто. Викладаємо його на поверхню, яку притрусили крохмалем. Скачуємо тугенько ковбаску, притискаючи руками. Ділимо її на дві частинки. Кожну частинку розкачуємо в тоншу ковбаску, ділимо на дванадцять частинок. Розплескуємо, викладаємо м'ясо, защіпуємо та ось так, притискаючи пальчиками, сформуємо кнедлик. І так далі. Те ж саме робимо з другою частиною тіста. Готово двадцять чотири штуки. Ставимо воду на кнедлі та смажимо сало з цибулькою. Будуть дуже смачні шкварочки. Вода закипіла, обережно вкидаємо кнедлі по вісім штук. Чекаємо, допоки вони спливуть, помішуємо. Як тільки спливли, значить готові. Викладаємо на сито, хай стіче вода. І так далі. Дуже просто та швидко. Викладаємо в посуд, на якому будемо подавати страву. Та поливаємо шкварочками з цибулею. Кнедлики просто тануть в роті, вони ніжні, м'якенькі та пухкі. А головне, готуються дуже просто.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Кому сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!